Вітаю вас! Вирішила записати спонтанне таке відео. А що надихнуло мене, те, що я коли отак от роблю і записую такі коротенькі, наче рілси, да, мене багато хто записує, що за парфуми, запитує, що за парфуми. Це спеціальні парфуми для машини, і я навіть хотіла не про парфуми сказати, а про те, що яку роль відіграють нюхові, смакові рецептори у нашому психоемоційному стані. Коли ми, ну, мабуть, спочатку скажу, що дуже часто якісь смаки, запахи, вони мають емоційне забарвлення, бо вони пов'язані з чимось. Наприклад, з дитинства, да, є смак дитинства, є улюблений, наприклад, аромат парфумів мами, який запам'ятався з дитинства, або парфуми, там, наприклад, да, першого побачення, там, чи першої закоханості, чи ну, запах там може бути там, другий якийсь пов'язаний з якимось успіхом, або навпаки з емоціями такими негативними, не негативними, а складними, я би сказала. Тому ця наша пам'ять на рівні рецепторів, вона також нам допомагає або давати ресурс, або його забирати. Тут уже наскільки ми усвідомлено вміємо відслідкувати, що з чим пов'язано. А ще нюхові і смакові рецептори, мабуть, це найперші, які ну, так швидко реагують, я би так сказала, пов'язані з нашими емоціями, да? Вони нас можуть підтягнути. І коли ми виснажені або втомлені, або у нас таке вигорання, то саме найчастіше от запахи, аромати і смаки допомагають нам відновитися. Ароматерапія, ви знаєте, да, в санаторіях, в спа-салонах, в спа-центрах ароматерапія. Є ще спеціальні запахи, які досліджено, в принципі, де вони на що впливають, які розслаблюють, які навпаки дають енергію, які заряджають, які заспокоюють нервову систему. Ну, от, і ці запахи стараються використовувати в таких особливо спа. І ви можете самі для себе також це робити.
І смаки. От дуже часто, коли вигорання, то я рекомендую людям смакувати їжу, саме смакувати. Тому що смакові рецептори, вони перші, які реагують і дають нам сигнал, що ми живі. Це коли ми починаємо відчувати смак їжі. І я читала, що навіть в радянський час були такі експериментальні санаторії закритого типу. Це я чу трохи повільно, бо в мене ж там ще помічник в машині Фрейд, і я ж як людина чутлива <laughs> відчуваю, як він на що там, як він дихає. Фрейд, ти що там? Ну, в общем, сидить там. І закритого типу були такі санаторії, ну, психоневрологічні, де лікували експериментально, да, де лікували депресію фактично їжею. Це про що? Про те, що людям там була можливість вибору страв. Це коли людина має з меню вибрати, що їй будуть там готувати завтра або післязавтра, да, або навіть сьогодні. От є набір страв, і вона має вибрати. При депресії це дуже складно, тому що людина нічого не хоче, вона нічого не відчуває, а тут все-таки треба зробити це вольове якесь певне зусилля, вибрати собі якусь страву. Ну і потім страви там були з різними смаками. Тобто це не просто там гречка, котлета там, чи макарони і сосиска, де, в принципі, смаки ще треба додати якимись там чи соусами, чи кетчупами, щоб вони були. А там були, я читала, там і ікра червона солона, там були гострі, там були солодкі, там були кислі, там були хороші продукти, яких на той час, може, і не скрізь вони були, а там використовувалися. І поступово, завдяки оцим смаковим рецепторам, завдяки свободі вибору, яка була в людини, коли вона обирала собі страви, ну і зрозуміло, вона могла гуляти, вона могла відпочивати, вона могла просто сидіти там, спостерігати за світом. Це теж дуже необхідні моменти для нашої психіки, такий mindfulness, коли ми обнуляємося, ми взагалі нічого не робимо, ми не ефективні, ми не продуктивні, ми нікуди не біжимо, ми нічого, але психіка отримує сигнал, що, ну, можна жити і набирається енергії. Тому оці мої ритуали з оцими парфумами, це теж про те, щоб дати сигнал своїм нюховим рецепторам, що я жива, і життя має свій смак певний, і має свій аромат, і його треба вчитися відчувати, вміти відчувати. І тоді так легше, ну, бачити всі барви, які є в цьому житті.
Тому, ну, користайтеся, може, вам підійде цей мій, не знаю, моя така історія або лайфхак такий. Ну, так мене наштовхнуло, от мене запитують, і я думаю, ну а чого не записати таке відео? От я вам його і записала. <laughs> Буду дуже рада, якщо буде корисно.